Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO, це модулі оперативної пам'яті фірми Kingston, серія Fury. Вона має частоту 3600 МГц та таймінги CL17, а саме 17, 21, 21. Вольтаж в неї 1,35 вольти і має XMP профілі. Об'ємом 16 ГБ, два модулі по 8 ГБ. Повне маркування ви зараз бачите ось тут KF436 C17 BBK2/16, тобто 16 ГБ сумарного обсягу. Зараз ми її відкриємо та подивимось на них вживу, яке в них іде маркування. Ось так. Досить легко вона відкривається. Пластиковий кейс. Зараз відкриваємо. І ось два модулі. Модуль перший. Так само його маркування, є QR-код на ньому. Це маркування йде як гарантія, тому не можна знімати ні тут його, ні на іншому модулі. Інакше ви втратите гарантію. Гарантія на них йде 5 років. Втім, магазин MOYO чомусь надіслав гарантійний талон, де 36 місяців, але насправді 5 років гарантії, 60 місяців. Тому перевіряйте, коли вони вам надсилають, або якщо купляєте у них в магазині. Також є ось така невеличка книжечка, як встановлювати оперативну пам'ять, наліпка Kingston Fury. Все, ось такі модулі. Зараз ви побачите їхні швидкості з процесором 12600K та зрозумієте, на що вони здатні. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал.